Вітаю вас на своєму каналі! Ну що, дорогі, зібралась до секонд-хенду. Сьогодні все по дев'ятнадцять. Надо їхати, а я не можу себе заставити. Це просто, як це називається, я не знаю. В общем, взяла себе в руки, зібралась і їдемо. Запрошую вас з собою до храму. Так я виглядаю сьогодні. Показую вам першу річ, яку я зміряла. Цікава двойка. Цікава річ. Так, ну вона тепла, але недовго, бачите? Так, мабуть, і так можна вдягти. І просто прибрати пояс так свободно, гарно. Ну ось. Ця річ Бодіфлірт. Бренд. Поліакрил. А відчувалася як вовна. Так, незважаючи на те, що тут нема вовни, і це синтетичний склад, я придбала цю сукню. Так вона виглядає без ремня. Вона чуть довше. Ну, на моїй фігурі мені більш, більш подобається без ремня. Вже щось причепилось. Повертаємось до секонд-хенду. Піджак. Дивимось. Куча сумнівів виникло після примірки. Ось цей піджак. Це манго. Гарна якість. Всі кармани працюючі, не, від, не обманки. Рукав, бачите, шви внутрішні. Але це високий зріст і дуже-дуже маленькі бедра. Зацінили колір підкладки. Гудзики. Я ще їх зблизу покажу. покажу. Це гудзики зроблені під цю річ. Ну, мені зручно і тепло зразу. Дивіться, які гудзики. Це така основа обв'язана ниткою. Підкладка. Бренд, дивіться. Це італійський бренд шиє одяг для молоді.
А тепер склад, увага. Дивіться. Так, ну це я беру. Це навіть ми не думаємо, дивіться. Які крючки. Єдине, тут, бачите, катишки треба почистити. Так, ну, всі зрозуміли, що я придбала це пальто за мотивами гусарського мундиру, то, що кажуть, в тренді. Я на вулицях такого не бачу, <laughs> я вам чесно кажу, але, дивлячись різних блогерів, про це вони кажуть. Ну і ви самі бачите, яке воно якісне. І завдяки тому, що гудзики такі приглушені, нема оцього контрасту, золота, як буває нам в таких речах, які як гусарський мундир зроблені. Воно і виглядає так прям повсякденне і може бути в гардеробі у кожної жінки.
Може бути в гардеробі у кожної жінки, незалежно від її віку. Повертаємось до секонд-хенду. Ще зміряла це сіреньке пальто, але воно мале, бачите, на мене.
Ось ось таке пальто. Воно на мене мале, бачите?
Ну, воно мені дуже сподобалось, і я його і так, і сяк пробувала, і розстібала, і застібала.
Але в нього всі, всі гудзики розстібуються. Можна носити. Зараз я покажу.
В общем, морочила голову і собі, і вам.
Ось так. Тільки так не зрозуміло, на що його застібати. На нижній гудзик може. Ось так, але його так не носили, бо від борта так не лягають. У мене розмір. Воно мале, розумієте? Мекс – це консервативний бренд середнього цінового сегменту. Зверніть увагу на фурнітуру, скільки гарних гудзиків. У мене якась гудзикоманія. Бачите, п'ятдесят відсотків вовна. Так, ще бачу віскоза десь чотири відсотки. І два відсотки катон, це, можливо, підклад. Бачите, брендовані гудзики. Так, ну ось, це Street One. Теплий жакетик. На мене гарно сидить. Так, ну ось. Ці гудзики на трьох гудзиках. Етикетки зі складом від... відрізано. Я її взяла, бо в складі є кашемір. Ну, але, бачите, щось незрозуміло. Це, мабуть, сукня. Я так розумію. Преміальний склад, кашемір і меринос.
Так, бренду там нема. Тут дуже свободно. А тут узько. Ручка. В новому стані. Це сорочка шведського бренду Оскар. Бренд рукави. Склад. Так я виглядаю в трендовому жилеті. Зразу зрозуміло, що це не мій тренд. Не на мій зріст. Так, ну ось цей жилет. Шейн. Якість взагалі ніяка. Синтетика і то. Хуже за хуже. Ще один тренд. Тренд на прозорість. Річ цікава, але без застібки. Ось бренд. Так, ну, синтетичний склад. Так, ну я думала, це блузка. Градієнт. Це як я люблю. Від сірого до темного. Цікава сукня, вона мала, але на мене вділась. Вона так тягнеться, як резинова. Там такий бренд цікавий.
В неї фактурна тканина зроблена під шкіру змії.
Ну, ось ця резинова сукня такого бренду.
Нічого цікавого я про нього не знайшла, окрім того, що це французький бренд одягу.
Хто мені скаже, що не так в цій сукні? Підіймаю руки, сукня підіймається. Дивіться. Виглядає дуже зручно, але не красиво. Ось бренд цієї сукні. Ось склад, заради чого я міряла. Така вся в леопардах, але все мале. Тут жме, тут жме. Ну, влізло.
Ніяких етикеток і бірок не було. В общем, не мамусі, не татуся. Ще трапилась така легенька сукня.
Ця блакитна. Це в нас Зара. Двох гудзиків не було. В общем, і я в ній була як каракатиця. Не схотіла вам показувати.
А тут я бажане видаю за дійсне, бо чогось я вирішила, що це Міссоні, і зраділа, як маленька дитина.
Ось. Соня. Гарна блискавка. Бачите.
Короткий кардиганчик. Але в нього є недолік. Маленький. В общем, такий бренд. Дивимось склад. Не вартий він був мого часу. Бренд Георгій. Склад. На секундочку, ви бачите цей склад? Це просто шок. Так, так, ну ось так він на мені виглядає, ви розумієте, він великий. Зараз я його обдивлюсь уважно. Так, ну все, відпочиваю, сиджу. Ой, руки трусяться. Це тому, що я хочу їсти. Зараз зайду в Кулиничі. Це в мене вже така традиція. Після шопінгу я заходжу щось собі смачненьке купити. І вам зніму. Так, ну я зайшла в Кулиничі.
Підключилась попрощатися, сказати, що я дуже вдячна своїм глядачам, своїм підписникам за те, що дивитесь, лайкаєте. Я дуже вас люблю і до зустрічі в новому відео. А наступне відео будемо з вами розбирати посилку, яку прислала мені моя підписниця. Кому цікаво, приєднуйтесь.